Розкажи мені про H T T P.
Що таке H T T P? H T T P – це Hypertext Transfer Protocol. Це протокол передачі даних, що використовується в інтернеті для обміну даними між серверами та клієнтами. Він забезпечує стандартизований спосіб передачі даних, який є незалежним від платформи та дозволяє зв'язувати різні пристрої та системи. H T T P базується на клієнт-серверній моделі, де клієнт ініціює запит до сервера, а сервер відповідає на запит. Кожен запит та відповідь містить заголовки, що містять метадані про передачу даних. Заголовки включають інформацію про тип даних, що передаються, кодування, мову тощо. H T T P зазвичай використовується для передачі даних у веб-додатках, таких як сторінки веб-сайтів, A P I-запити та інші. H T T P має дві основні, два основних методи передачі даних – це GET та POST. GET використовується для отримання даних сервера, тоді як POST використовується для передачі даних на сервер. Окрім GET та POST, H T T P також підтримує інші методи передачі даних, такі як PUT, DELETE, HEAD та інші. Кожен з цих методів має свої особливості та використовується залежно від потреб додатка. H T T P зазвичай використовується разом з іншими технологіями, такими як H T M L, C S S та JavaScript для створення веб-сторінок та додатків. Для забезпечення безпеки передачі даних використовується протокол H T T P S, який базується на S S L Secure Sockets Layer та T L S Transport Layer Security.
А що таке REST?
Що таке REST? REST – це Representational State Transfer, це стиль архітектури програмного забезпечення для розробки мережевих додатків, оснований на протоколі H T T P. Він використовується для створення масштабованих, гнучких та легко підтримуваних веб-сервісів, що можуть взаємодіяти з різними клієнтами. REST визначає набір обмежень та обов'язкових умов для створення веб-сервісів. Він використовує H T T P для передачі даних між клієнтом та сервером, де клієнт може бути будь-яким пристроєм або програмою, яка здійснює запит до сервера, а сервер може бути будь-яким додатком або службою, які надають дані клієнту. REST пропонує чотири основні методи або дії, які можуть бути виконані над ресурсом сервера. GET – для отримання даних сервера. POST – створення нового ресурсу на сервері. PUT – оновлення існуючого ресурсу на сервері. DELETE – видалення ресурсу сервера. REST також вимагає використання U R I, ідентифікатору ресурсу, для кожного ресурсу на сервері. U R I визначає місце знаходження ресурсу на сервері та дозволяє клієнту звернутися до нього.
Узагальнюючи, REST є простим та потужним підходом до розробки веб-сервісів, що дозволяє розширювати та масштабувати їх з мінімальним зусиллями.
А хіба метод update не входить до парадигми REST?
Е, так, метод update дійсно входить до парадигми REST. В REST архітектури для зміни ресурсів на сервері використовуються H T T P методи PUT і PATCH. Метод PUT повністю замінює ресурс на сервері з переданими в запиті даними, тоді як метод PATCH змінює лише ті поля ресурсу, які були передані в запиті. Обидва методи можуть використовуватися для зміни існуючих ресурсів, тому можна сказати, що це є методом update в рамках REST архітектури.
А на сьогодні в мене все. Підписуйтеся на канал, тицяйте вподобайки та залишайте свої думки в коментарях, оскільки в дискусії народжується істина, мені приємно, всім нам корисно, бережіть себе і близьких, слава Україні! Всім героям слава і живим, і вічним, і не забувайте донатити волонтерам на Зе Се У, разом переможемо!